П'ять поршнів тріснуті. От мерседесик притащили його, і що?
Ну, от такий у нас отвір технічний.
А, нічого собі Тріснутий тут отвір.
Так.
І що, всі п'ять лягли?
І, ну, такого отвора в остальних немає, але отакі тріщини, бачите, як зверху.
Оце, да?
Да.
Всі потрісли. Що, перегрів чи що? Диви, отакий V-образний двигун.
Вони зремонтували форсунки, але надто пізно. Зробили форсунки, поставили і, коротше, а вже до цього на старих форсунках були тріснуті поршня. І так він ще поїздив трошки і. Ну, і все.
Тобто що, форсунки впливають на поршні?
Так, що MAN, Common Rail, що Mercedes.
Яким чином?
Перше, алюмінієвий поршень, він витримує меншу нагрузку теплову.
Так.
А форсунка, коли починає лити, у нас більша температура згорання, перегрів.
Перегрів буде.
І поршень не витримує, він тріскає. Відповідно, якщо він тріскає, він потім і прогорає. І все.
І потім буде отакий мати комплект нового всього.
Машина приїхала.
Проблем в принципі немає. Тільки трошки б'є по карману і далі буде їхати.
Але тут нічого страшного. Робимо, підкидаємо поршневу. І я думаю, що людина буде їхати і буде все чудово.
Постійні наші клієнти, заїжджайте, TIR SERVICE RENAMAX. І це та історія, коли кажу, все має ремонтуватися вчасно. Вчасно. Слідкуйте за транспортом або заїжджайте, ми проконтролюємо. TIR SERVICE RENAMAX.